Доброе утро, Кировоградщина. Доброе утро всем, кто только к нам присоединился. Мы продолжаем делиться полезной информацией и огромным количеством ее вместе с вами. Всем спасибо, кто только к нам присоединился. Вы правильно сделали. У нас уже первая гостевая площадка, и у нас в гостях библиотекарь отдела популяризации книги и организации содержательного досуга молодежи Кировоградской областной библиотеки для юношества, для как? Для юных наших читателей имени Бойченко Инна Шевченко.
Для отроків.
Доброе утро.
Доброе утро.
Отроков. Дарю.
І у нас є досьє на вас, тому пропонуємо його всі разом подивитися.
А мы пока кофе выпьем.
Інна Шевченко, бібліотекар відділу популяризації книги та організації змістовного дозвілля молоді Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Народилася двадцять четвертого листопада. В дитинстві хотіла стати лікарем. Улюблена книга Ден Браун «Втрачений символ». Захоплюється історією і подорожами Україною. Улюблене місце в Кіровограді – вулиця Дворцова. Заміжня.
С прошедшим вам днем, вас днем рождения, кстати.
Да, спасибо.
Ви добре відсвяткували?
Да?
<laughs> І ще, насправді, я думаю, рано питати. Через декілька днів приходить, приходить усвідомлення того, як ви відсвяткували. Але, тим не менш, ми вас іще раз вітаємо.
Дякую.
Від сьогодні починається, починаються заходи у вашій бібліотеці, тому що розпочався в Україні тиждень шістнадцять, шістнадцять днів проти насильства. Це всеукраїнська акція, правильно?
Это больше двух недель.
Так, так.
Розкажіть, що буде в Кіровограді, що саме буде в бібліотеці?
Так як наша бібліотека є інформаційним та культурним центром нашого міста, ми не могли не долучитися до даної акції. Дана акція буде тривати, як ви вже зазначили, шістнадцять днів, починаючи із двадцять п'ятого листопада, тобто із сьогодні, і буде тривати до десятого грудня, до Дня прав людини. Саме десятого грудня відмічається День прав людей.
Ага. Угу.
Сьогодні наша бібліотека хотіла б запросити вас о чотирнадцятій двадцять на зустріч-діалог, який має назву «Я хочу жити в світі без насильства». На дану зустріч будуть запрошені психологи, працівники соціальних служб, священики. Зокрема, буде запрошений отець Діонісій Буренко, голова молодіжного відділу Кіровоградської єпархії Української православної церкви. Всі, хто до нас завітає, зможуть більше дізнатися про те, як вийти із такого складного становища, коли людина потерпає від насильства з боку якоїсь людини. Це дуже тяжко, але взагалі не, не слід опускати руки, відчаюватися, можна отримати допомогу, консультацію, що і зможуть зробити наші е, гості, які до нас завітають саме сьогодні, двадцять п'ятого листопада. Також е, наша бібліотека е, буде проводити пізнавальну годину двадцять сьомого листопада о дванадцятій годині. Назва цієї пізнавальної години – «Історія жіночого руху».
Угу.
Тобто,
То тут уже, я так розумію, більше вже жіноче спрямований саме про жіноче насильство.
так, так, тому що насильство може бути як проти дитини, так і проти жінки.
Угу. Угу.
От, всі учасники зможуть дізнатися більше про виникнення жіночого руху, де він виник, які були основні вимоги жінок, які вийшли на цей рух.
Угу.
От. Також, крім цього, в рамках цієї акції у нас буде діяти лекторій «Молодь і право». Тут бібліотекарі наші спільно із фахівцями Кіровоградського міського управління юстиції підготували такі цікаві заходи. Наприклад, відбудеться двадцять восьмого листопада о тринадцятій годині засідання лекторію «Молодь і право» на тему, на тему «Молода сім'я, повага, розвиток і рівність».
Угу.
Тобто вже кожен зможе дізнатися про права і обов'язки, так, так,
Тут уже для молодих сімей, для студентів
Вот. В
що досить
цікаво.
молодой семье часто насилие над мужчинами, между прочим, совершают тоже.
актуально. Так, про права і обов'язки чоловіка та жінки, то навіть право на прізвище, так, от не всі знають взагалі, от, як це право реалізовується, право про турботу, тобто дуже багато цікавого підготують фахівці міського управління юстиції, наші бібліотекарі для підростаючого покоління. Крім цього, буде багато книжкових виставок, тобто як діяти, коли ти потрапив під насилля, також про гендерну рівність, що досить актуально. Тобто буде дуже цікаво, ми всіх запрошуємо відвідати нашу бібліотеку в рамках цієї акції шістнадцять днів проти насильства.
Тема насправді не нова, але все одно, я так розумію, на жаль, вона завжди на часі. На жаль, завжди треба нагадувати, завжди треба шукати якусь інформацію, спілкуватися з людьми. От така можливість є. Від сьогодні можете вже йти в бібліотеку і, і далі потім і всі шістнадцять днів зможете шукати певну літературу. Це не всі заходи. Я так розумію, що ви завжди в якомусь русі. Наступне, наступне це у нас іде тиждень
Да, ми не стоїмо на місці.
Подожди, подожди.
культури.
Я думаю, что не все запомнят. Где можно найти информацию о плане мероприятий касательно шестнадцати дней против насилия на сайте?
На сайті нашої бібліотеки, так, вся інформація стосовно всіх заходів, не тільки цих, а взагалі всіх заходів, які ми проводимо на, нашій, на сайті нашої бібліотеки.
Угу.
Може продовжувати.
Продолжаем.
Тиждень культур національних меншин в Кіровоградській області з першого по п'яте грудня. Що це? Це, я так розумію, у вас така естафета. Ви будете від одного до іншого.
Так, так як наша Кіровоградська область є багатонаціональною областю, ми не могли залишитися осторонь такої події і підготували чимало цікавих заходів. Зокрема, другого грудня хочеться запросити всіх на зустріч із польською національною меншиною, яку буде представляти Олександр Полячок.
Угу.
Він розповість про історію польського народу, історію Польщі, про їхнього видатного композитора Кароля Шимановського, ну і багато іншого. третього грудня відбудеться зустріч із азербайджанською національною меншиною. Хотілося б зазначити, що дана меншина до нас прийде вперше до бібліотеки. Тобто Така інтрига, ми не знаємо, про що вони нам будуть розповідати. Вони сказали, що все побачите на місці. Так що ми вас запрошуємо, тому що буде дуже цікаво. Вони сказали, дуже буде цікаво. От, четвертого грудня до нас завітають болгарська національна меншина, яка має назву Організація болгар «Нашите хора». І п'ятого грудня до нас завітає єврейська національна меншина. От, буде дуже цікаво, будуть е, розповіді про культуру, про традиції, про звичаї. Взагалі кожна спільнота буде намагатися представити себе в повній картинці, щоб ми мали уяву про них.
А в котрій годині будуть? В один час відбуватимуться зустрічі? Чи в різний час?
Ні, в різний час, тому правильно ми перед цим зазначили, що на сайті нашої бібліотеки можна дізнатися більш докладніше.
Ты хочешь сходить к болгарам или к евреям?
Я хочу сходити к болгарам.
А я думал, к евреям.
Приходьте, ми будемо вам дуже раді.
Це знову ж таки не все.
Что, серьезно? Я знаю, что с восьмого по двенадцатое декабря уже, да, будет...
Ну, ми про грудень зараз і говоримо. Уже від першого грудня до п'ятого розпочалося.
Не, всеукраинск... Всеукраинская неделя права. У вас будут мероприятия, и... Но это уже вообще очень сложный вопрос правознавства. Какие партнеры у вас в этом плане?
Партнерами у підготовці тижня права виступає Головне управління юстиції в Кіровоградській області, яке нам і допомогло у підготовці даного тижня.
Ну, правильно, куда же еще обратиться?
Даний тиждень стартував ще із дві тисячі восьмого року указом президента. От, і мета даного тижня полягає в тому, щоб привернути увагу суспільства до того, що потрібно знати закони. От ви, я думаю, погодитеся, що багато ситуацій в нашому житті трапляється за те, що ми просто не знаємо наших прав. Так?
Но незнание от ответственности не освобождает.
От. І тому ми закликаємо мол-, все молоде покоління, взагалі, хто бажає завітати до нас і дізнатися більше про власні права та обов'язки, тому що за правом іде обов'язок, обов'язково. От, і...
Очень многие забывают об этом.
<laughs> Так. От. І в рамках цього тижня в нас відбудуться зустрічі з фахівцями, де буде проведена бесіда інформативного характеру. Буде в нас засідання, засідання лекторію «Молодь і право». Тематика цих засідань буде знання і повага прав людини як шлях до взаємопорозуміння. Також буде брейн-ринг на правову тематику.
Ух ти.
Так, має назву «Право в нашому житті».
А, а мають, як учасники будуть готуватися? Вони будуть поінформовані зарані, чи це буде як певна імпровізація?
Да, да, вони проінф-, наші команди проінформовані завчасно. От вони підійшли до нас і сказали, ми знаємо, що у вас буде така е, акція, скажімо так, тиждень права, от ми хотіли прийняти участь у вашому брейн-ринзі. Що нам потрібно? Ми їм сказали перелік завдань, які їм потрібно виконати.
Угу.
Тобто це презентація стінівки власної, потім е, вони зможуть про, е, відповісти на питання правового характеру.
Угу.
Звісно, як у будь-якому брейн-ринзі, будь-яка вікторина. Потім проаналізувати е, фрагменти із відеофільмів з юридичної точки зору, відчути себе, так сказати, суддею або адвокатом, когось захищати, комусь висувати якісь <laughs> звинувачення.
Ух ти. Звинувачення.
Так, так.
Цікаво.
От. І ще для дітей ми хочемо організувати перегляд відеофільму «Конвенція ООН про права дитини».
Угу.
Завжди цей фільм викликає чимале зацікавлення молодого покоління підростаючого. От вони приходять і питають, а чому так? От ви знаєте, в мене в житті склалася така і така ситуація. От я тепер знаю, як я буду поводитися так.
Поводитися і, і відстоюватися. Ну і насправді цікаве питання, тому що і дорослі не знають своїх прав, але ми, дорослі, маємо вільний доступ, і ми можемо за себе постояти. А діти, вони багато чого не знають і не мають того доступу, і тому вони, як правило, ними маніпулюють дорослі, на жаль. Будемо змінювати цю ситуацію. Будемо ходити в бібліотеку.
Я думаю, я думаю, я думаю, что в первую очередь не надо забывать основное предназначение библиотеки, нужно читать книги, на
Да, ми завжди будемо вам раді.
Ну, книги брати, а вже ж.
самом деле, в том числе и, и правового содержания.
Звісно, книжкові виставки, так, будуть присутні.
Все, любое мероприятие у вас сопровождается тематической книжной выставкой.
Любе, будь-яке тематична книжкова виставка, так, з вільним доступом можна підійти, подивитися, погортати, взяти додому, почитати, якщо на, у відділі абонементу.
Це насправді дуже зручно, тому що я тільки зараз над цим замислилася, що ви проробили велику роботу, крім того, що зробили заходи, і ще й підготували всі видання уже на цю тему. Тобто не треба приходити і питати, і шукати самому, а що б мені взяти такого відповідно до цієї теми. Уже все є, уже все на, на блюдці віддали.
Да, підходити і
О чем?
Блюдце.
черпати інформацію <laughs> з цього блюдця.
Еще что-то будет интересно или уже потом будете готовиться к Новому году в декабре?
Ой, ви знаєте, хотілося б ще проанонсувати ось такий краєзнавчий конкурс. Це дуже цікаво, я подивилася, я б хотіла прийняти участь, участь, але я вже не учень, <laughs> на жаль, так. Даний конкурс буде проходити спільно із факультетом історії та права нашого Кіровоградського педагогічного університету. І він має назву «Я пам'ятаю, я пишаюся». Мета даного конкурсу – залучити підростаюче покоління до вивчення історії рідного краю. От щоб вони більше знали, пам'ятали про героїчне минуле нашого краю і виховувати у них любов до нашої батьківщини, до нашої рідної землі. Даний конкурс буде тривати із першого лютого до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу.
Потрібно подати письмову роботу на вказану тематику. От, е, можна сказати те, що десять найкращих робіт, вони будуть нагороджені цінними призами і дипломами. От не хотілося б ще <laughs> повністю розкривати всі карти, але можна сказати, що буде дуже цікаво і пізнавально, тому що це наша батьківщина, наш рідний край.
Ну, я розумію, про детальніші умови можна дізнатися або на сайті бібліотеки, або прийти в бібліотеку і запитати, і книгу заодно взяти.
Прийти в бібліотеку, так. І книгу заодно взяти, так.
Про рідний край, ясно.
У нас, до речі, діє така, можна сказати, навіть не акція, у читальному залі візьми книгу і безкоштовно випий чашечку гарячого чаю.
Ух ти!
Все, иди побеги.
Так, так що можна прийти, взяти книжечку, почитати до цікавої книги гарячий ароматний чай.
Це, чи- та прямо можна, а прямо можна сидіти читати.
Можна читати і пити гарячий чай.
Слухати? Це у мене не це круто, я вважаю, тому що холодно, у вас же в бібліотеці не сильно холодно. <laughs> Хоча навіть якщо холодно, то є чай.
Да.
Це надзвичайно чудесно, я вважаю.
І чай, який гріє.
Огромное количество интересных событий происходит в библиотеке Бойченко. Всегда, друзья, приходите, э, принимайте участие в, во всех акциях, во всех э, мероприятиях, которые там проходят. У нас сегодня в гостях была Инна Шевченко из библиотеки Бойченко. Огромное вам спасибо за интересную информацию. На сайте библиотеки вы можете ознакомиться с ней более детально. Э, милости просим. Огромное вам спасибо.
Дякуємо.
Не переключайте.
Приходьте до нас іще в гості.
Не переключайте, это Ранкова кава.
Дякую, дякую.